Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Підтверджено телеграм-каналами Ту-160, який здійснював ракетні удари по території України, зокрема столиця, не дотягнув до аеродрому після попадання ракети та рухнув в лісі Смоленська. На борту були пілоти 52-го авіаполку, зокрема, це перший політ після тривалої відсутності Ігоря Гаврилова, пілота-вбивці із Шайковка, який бомбардував мирне населення мирних міст декілька місяців тому. Він разом із родиною попав під обстріл партизанів просто біля свого будинку. Наразі невідома доля його сина та дружини, проте сам Гаврило повернувся до виконань бойових завдань. Його бомбардувальник збила ракета «Patriot», повідомляє Топор Помсти, великий російський телеграм-канал «Партизан». Тепер оперативна інформація. Ракетна атака. Восьмий повітряний напад на Київ з початку травня. Цього разу ворог здійснив комплексну атаку з різних напрямків одночасно із застосуванням БПЛА, крилатих ракет та, ймовірно, ракет балістичного типу. Вона була винятковою за своєю щільністю, максимальна кількість атакуючих ракет за найкоротший проміжок часу. За попередньою інформацією, переважна більшість ворожих цілей в повітряному просторі Києва була виявлена і знищена. Дані про кількість та тип ракет незабаром повідомлять повітряні сили. Попередньо зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Шевченківському, Святошинському, Оболонському та Дарницькому районах столиці. Найбільші пошкодження в Солом'янському районі, там було загоряння нежитлового приміщення та кілька одиниць автомобільної техніки. Пожежа ліквідована в решті районів, пошкодження несуттєві. У більшості виявлено падіння уламків на припарковані автомобілі, прибудинкову територію чи лісопаркову зону. Наразі інформація щодо потерпілих немає. Дані оперативного зведення збираються та уточнюються. Дякуємо нашій ППО за збереження життя киян. Сергій Попко, начальник КМВА. Росія здійснила винятково за щільністю атаку на Київ з використанням водночас дронів, крилатих та балістичних ракет. Вона стала восьмою від початку місяця. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко у Telegram. Вибухи в Києві кілька в Солом'янському районі, а в Шевченківському на територію зоопарку впали уламки ракети. У Солом'янському районі попередньо внаслідок падіння уламків ракети сталося загоряння кількох авто, ушкоджена будівля площею 200 метрів квадратних. Рятувальники працюють на місці. У Дарницькому районі столиці внаслідок падіння уламків ракети пошкоджені два автомобілі. Інформація про постраждалих не надходила, йдеться у повідомленні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.